І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. У мене сьогодні в меню чергові мафіни, мій улюблений вид випічки. До речі, чи знаєте ви, чим відрізняються мафіни від кексів? Мафіни – це ще простіше. Для збивання, змішування продуктів не потрібен міксер, тільки вінчик. Сьогодні я хочу спекти такі двохкольорові мафіни зебра. У мене тут два яйця, можна одне велике, але яйця в мене такі доволі маленькі, то я взяла два. Щіпку солі, цукор. Тут у мене небагато ванільного цукру, десь пів чайної ложки. І збити вінчиком. Ну так, не сильно. Мафіни я буду пекти шоколадні, як я вже казала, двоколірні, але я ще маю тут заморожену е, журавлину, клюкву. Вкину теж сюди, тому що я люблю, щоб у наших, у моїх мафінах була кислинка. Далі розтоплене вершкове масло і вливаю сюди кефір, можна йогурт, якийсь кисломолочний продукт. Далі сюди я тут відміряла муки, але зразу всю просіювати не буду. Додам декілька ложок. І сюди дві чайні ложки розпушувача. Все це потрібно просіяти. Так, дивлюся за густиною тіста. І маємо на увазі, що в нас ще тут є дві столові ложки какао. Я тісто буду ділити на дві частини, чорне і біле. Якраз у мене тут десь залишилося дві столові ложки муки. Це для білої частини тіста. І какао. Так, муку я поки що пересипала сюди. Зараз приблизно десь потрібно тісто порівну переділити. От у мене тут рівна кількість. Додаю сюди. У мене десь тут три ложечки таких неповних, без гірки. Так, я сюди так само додаю одинакову кількість муки.
І все перемішую. Спочатку білу вінчиком, тепер темну частину. Так, тепер я додам свою клюкву. Перед тим столову ложку десь крохмалю, щоб ягоди не впали на дно. Я прямо взяла так заморожені з морозилки. До речі, пекти я буду в таких ось формах для кексів. Вони такого вже поганенького вигляду, бо вже доволі старі, але вони дуже якісні. Я їх люблю. Ну, помила, почистила та й додати прямо в тісто. Звісно, стараюся якомога менше крохмалю кинути. Що залишиться, хай у миски залишається. Тісто заколочується швидко, мафіни печуться також швидко, так що включаємо вже духовку на сто вісімдесят градусів. Кладу сюди такі, можна вкладувати, можна ні, ну я маю, то укину такі вкладиші сюди паперові. Так, тісто викладаємо почергово. Пів ложечки білого, далі пів ложечки темного. За таким принципом печеться і пиріг зебра. Це тісто також можна спекти й одним пирогом. Не обов'язково, хто не має формочок, можете спокійно пекти одним пирогом в одній формі. Також буде смачно. Форми заповнюємо десь, ну, чуть більше наполовину. Зверху білого тіста старайтеся викладати темне і навпаки.
Так, розіклала я тісто все. Тут взагалі з цієї порції має вийти дванадцять мафінів. Ну, видно, я тут більше поклала. Ці в мене будуть пишніші, тут чуть менші будуть. Все ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів, хвилин на двадцять-двадцять п'ять будемо перевіряти. Пройшло тридцять хвилин. Думаю, вже вони готові. Зараз, зараз перевірю. Паличка сухенька. Ці більші, вищі мафінки вийшли. Оці меншенькі. От такі красивенні. Так, запам'ятали, які вони зверху. А тепер я отут ось розтопила шоколаду з маслом чорний і хочу зверху їх так обмастити ще глазур'ю.